Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я! Про що сьогодні? Ну, якось так останнім часом наш мудрий український народ возбудився з приводу заяв різних політиків та політикинь щодо швидкого закінчення війни. Сьогодні, до речі, ще один слуга якогось там урода, Камельчук, вийшов і почав розповідати, що взагалі мир може наступити вже до Різдва. Коротше кажучи, вони роблять будь-які демотиваційні речі йти до Збройних сил України. Ми на них не маємо звертати увагу. Тож так само приблизно я відношусь і до останніх тез Трампа, про які вчора всім весь інтернет гудів, ну, на кшталт того, що він там з Моді має дуже гарні стосунки і Індія не буде закупати російської нафти. До речі, це зразу призвело до того, що нафта виросла в ціні трішечки там на нуль вісімдесят чотири відсотки. От, але суть не в тому. Суть в тому, що Трамп знову сказав, що в нього дуже хороші стосунки з Моді і що все буде добре. О, також наш мудрий український народ возбудився на нещодавну статтю в The Telegraph, я вам її покажу, де Трамп сказав, що планується зробити, так би мовити, фонд перемоги для України, і, значить, і він закликає європейські країни також до цього долучитися, а наповнюватися цей фонд буде за счет введення тарифів проти Китаю, ну там, умовно кажучи, п'ятсот відсоткових. Народ, серйозно кажу, ви на ці речі реагуєте трішечки стриманіше. Причина дуже проста. Справа в тому, що це є гра Трампа. Аналогічно, як з ракетами «Томагавк», які нам, звичайно, дадуть, навіть зараз вже західні партнери почали публікувати карти, куди можуть достати «Томагавки». В соцмережах купа різного штибу об'єктів, кажуть десь там, якщо «Томагавки» нам дадуть, то ми будемо вражати більше як дві тисячі російських цікавих об'єктів попадають в зону дії цих ракет. Так, дві тисячі об'єктів могли би попасти в зону дії цих ракет, але нам обіцяють дати всього-навсього там двадцять чи п'ятдесят ракет. Причому заява американської сторони полягає в тому, що вони навіть не будуть навчати наш персонал працювати з тими ракетами, я так розумію, вони самі будуть якось там обслуговувати, ну і визначати цілі, куди бити, куди не бити. Тому давайте трішечки будемо стриманішими, стримашені, стрима, стриманішими, перепрошую. От, і будемо як мінімум реагувати на всі речі більш критично. Бо війна буде продовжуватися, і якщо так станеться, що буде якесь перемир'я чи <laughs> умовний мир, то, повірте мені, це все ненадовго. І нехай це буде приємним сюрпризом для нас, що буде все добре, розумієте, але треба готуватися. Я завжди казав, за тими переможними реляціями наших політиків була схована, прихована зрив мобілізації, демотивація населення йти захищати країну, дезорієнтація суспільства в тому, а що буде завтра, до чого готуватися і так далі.
Окей? Окей. У нас сьогодні є декілька тем, на які я хотів звернути увагу. Причому один із дописів пані Шиманської, яка є підписницею нашого каналу, скажімо так, мене заінтригував в контексті висвітлення саме цієї теми. Отже, поїхали. Про що пише наша глядачка? Вона пише про те, що прочитала звіт по захисту критичної інфраструктури. Почитайте, і ви побачите всю суть проекту «Президент». Неналежно, недосконало, там прогалини, там невизначені обсяги. І саме головне – рекомендації щодо продовження цього експериментального проекту, а відповідальності за неготовність жодної. Про це пише Ольга Шаманська, і я вам можу лише показати скріншоти цього звіту Рахункової палати, яка фактично підтвердила недосконалість цього експерименту, розтрату колосальну купу коштів і знову ж таки з рекомендацією продовжувати далі це робити. Ви знаєте, як в тому анекдоті їжачки плакали, кололися, але далі продовжували жерти кактус. Ну, так це виглядає, і як би там не було, ми на це маємо за це знати. Ну, а ще хотів сказати про допис нашого побратима Володимира Омеляна. Знаєте, это, міністри не воюють, да? Де ті там парахаботи, чого вони не на війні? Ну, от Володимир Омелян, один із військовослужбовців Збройних сил України, колишній міністр транспорту. Він написав дуже цікавий допис, де десятого, про те, як саме відбуваються наради в Офісі президента. І цей допис якраз таки стосувався в тому числі не самих нарад, але і ситуації з енерго, захистом енергооб'єктів. Отже, десятого жовтня Зеленський зібрав керівництво Офісу президента, Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони і інших відомств. Головне питання – аудит домовленостей із партнерами, увага, щодо захисту енергетики. Тобто питання на сьогоднішній день їх більше це цікавить, дайте ще бабла, або наскільки ви ще домовилися, але абсолютно їх не цікавить те, як Мустафа Найєм і іже з ними сидящі лежащі просрали цю програму, витративши мільярди на захист енергетики. Але, продовжуючи тему Володимира Омеляна, яку він описав у себе в каналі, президент вкотре намагався з'ясувати, а хто відповідає за оборону енергооб'єктів і чим він може допомогти. Попередня ставка шостого жовтня, яка відбувалася, вона завершилась суперечками. І цього разу напруга була не меншою. Саме в день, коли росіяни атакували дві київських ТЕЦ, залишивши половину міста без світла і води. Навіть урядовий квартал опинився без водопостачання. Пам'ятаєте фотографії, де воду привезли до, на Банкову, а біотуалети привезли під кабінет міністрів. Ми ще жартували, що в одних сушняк після ночі, а другі обісрались. Ну але, отже, що відбулося на одній з таких нарад?
Значить, під час подібних нарад, кажуть учасники, чим довше тримається, триває ця розмова, тим менше ясності, а хто за що відповідає. В якийсь момент Зеленський у праведному гніві просто переходить на крик, щоб змусити чиновників говорити по суті. Урядовці традиційно звинувачують попередників, тим часом Росія лише посилює терор і за тиждень вже тричі била по наших газових об'єктах. Київ і області переходять в режим відключення світла. І чи стоїть українська енергетична система під російськими атаками, до яких сценаріїв варто готуватися, а де проблеми із світлом будуть гарантовано, та як Росія змінила свою тактику на терор великих міст. Отже, це все на сьогоднішній день стає дуже актуальним. На превеликий жаль, окрім е, ньюсмейкерства, наші чиновники більш нічим не займаються. Тобто вони розповідають, що да, є серйозні проблеми, і вам слід готуватися до блекаутів, і взагалі вже почалися заклики, а економте газ, бо кожен зекономлений газ, кубометр газу, це ж, як то кажуть, наша обороноздатність. Тобто ці ушльопки на сьогоднішній день фактично, ну, як би так сказати, не то, що ні до чого не готові. Це є дилетанти, які навіть не розуміють, що відбувається. Ну, але основною темою сьогоднішнього дня я би хотів би виділити дві статті Залужного, причому дуже коротенько по ним пробіжимося. Отже, нещодавна стаття Залужного, яка наробила шороху в офісі Єрмака і трішечки заставила напрягти очко у Сирського, перепрошую за такий сленг, але це стосувалося саме операції на Курщині, де генерал фактично повторив те, що я вже тисячу разів казав. Ні, не так, як правильно сказати? Ну, генерал сказав те, що він вважає за потрібне, але ці думки такі ж самі були і в мене, і я вам про них розповідав. Отак буде правильно. Окей, ну суть в чому? Е, він розповідав тепер про іншу річ, про одну із причин провалу літнього контрнаступу в двадцять третьому році. Це, як мінімум, ця причина звучала з усіх уст, я про це розповідав, це злив планів у публічний простір. Колишній головнокомандувач Зе Се У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний зазначив про це в інтерв'ю «Дзеркало тижня». Він назвав великою помилкою те, що контрнаступ перетворили в реаліті-шоу, а ще й анонсували заздалегідь. Весною двадцять третього року у численних інтерв'ю бі бі сі, Bild, Wall Street Journal Зеленський анонсував великий контрнаступ, заявляв, що все готово, Україна чекає слушного моменту, а паралельно Данілов, Резніков, Буданов і Подоляк підживлювали очікування, давали коментарі про готовність і навіть натякали про напрямки ударів.
До речі, я хочу сказати, що це друге звинувачення після критики Курської операції, яку Залужний назвав політичною помилкою. Ну, я би сказав би державною зрадою, особливо пригадуючи фотографії з шевроном Магура біля західної техніки розмінування, десь, умовно, на Запорізькому напрямку Мар'яни Безуглої. Ну, це так трішечки загадав. Отже, в обох випадках генерал натякає на одне й те саме. Проблема не у військових, а у тих, хто перетворив війну на піар-компанію. Залужний е, про контрнаступ, як в принципі, не, напряму не сказав, що це зривали Зеля і Єрмак, е, і що був якийсь там нібито договор про сухопутний коридор в Крим і так далі. Він, звичайно, таких речей не говорив. Ми це можемо собі фантазувати, але я дуже добре пам'ятаю тези щодо перекидання частини військ на Бахмутський напрямок, а отже, нестачу військ на, в напрямку основного удару. Отже, відвоювання Бахмута для зеленої камарильї за наполяганням Сирського було в пріоритеті, бо вони ж піарили тему фортеця Бахмут. Коротше кажучи, ви знаєте, я отак останнім часом дивлюся, що кожного разу, кожна хвилина існування зе влади на мене, ну, скажімо так, впливає дуже негативно. А в підтвердження моїх слів щодо того, що американці будуть управляти крилатими ракетами «Томагавк» у разі їх підставлення, я зараз покажу вам невеличкий, так би мовити, скрін з Financial Times. От я вам його зараз покажу. Тобто це, це я звідти взяв. Отже, друзі, ми маємо ту історію, що нам потрібно далі воювати, нам потрібно багато ще що робити. А я хотів би з вами проговорити на завершення, так би мовити, ще одну тезу, ще одну тему. Скажіть, будь ласка, план перемоги складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року про це розповідав президент Зеленський, потужно на, на, надуваючи щоки разом з щетиною небритості. І мене от цікавить, три таємних додатки мене вже не цікавлять, і план перемоги, звичайно, мене не цікавить, але мене цікавить інша історія. Чи не хотів би він прозвітувати хоча б в якому напрямку ми рухаємося в контексті виконання цього плану Верховного Головнокомандувача? Десь такі мої думки на даний момент, але нам все рівно своє робити, і ми маємо перемагати. Ми переможемо. Слава Україні!